Істина про неуважність до вашої душі. Уявіть собі мить, коли чиїсь слова, наче гострі стріли, намагаються пробити вашу внутрішню цілісність. У такі моменти виникає спокуса відповісти, захиститися, довести свою правоту. Але зупиніться, є глибша мудрість, яка відкриває двері до справжньої сили – сили мовчання. Це не слабкість, не відступ, а свідомий вибір, що відображає глибинну гармонію вашої душі, як вчив Карл Юнг, котрий бачив у тиші шлях до самопізнання. Коли хтось проявляє до вас неуважність, це не випадковість. Це відлуння їхньої власної боротьби, тіні їхньої душі, що прагнуть затягнути вас у хаос. Вони шукають вашої реакції, бо ваша відповідь – це їхня пожива, їхня ілюзія контролю. Але що, якщо ви відмовитеся грати в цю гру? Що, якщо ви оберете мовчання, яке за Юнгом є дзеркалом, що відображає не лише вашу силу, а й слабкість того, хто наважився вас зачепити? Мовчання – це не порожнеча, це священний простір, де ваша свідомість знаходить спокій. Воно дозволяє вам зберегти внутрішню рівновагу, коли зовнішній світ кидає виклик. Юнг вчив, що наша психіка – це поле битви між світлом і тінню, і мовчання стає щитом, що захищає ваше світло від чужих тіней. Неуважність іншого – це їхній вибір, їхній тягар, їхня боротьба із собою. Вони кидають слова, сподіваючись розбудити у вас бурю. Але ваше мовчання – це тиха гавань, де їхні стріли втрачають силу. Коли ви не відповідаєте, ви не лише зберігаєте свою енергію, а й повертаєте дзеркало до того, хто наважився вас образити. У тиші вони бачать власну порожнечу, власні страхи, власну незрілість. Юнг казав, що тінь людини – це її неприйнята частина, і коли ви не реагуєте, ви змушуєте їхню тінь вийти на світло. Вони починають сумніватися, чи не перейшли вони межу, чому ви не відповіли, що ховається за вашою тишею. Їхній розум стає лабіринтом, де вони блукають, шукаючи відповіді, які ви ніколи не дасте. Ця тиша не просто відсутність слів. Це акт внутрішньої алхімії, про яку говорив Юнг, коли душа перетворює біль на мудрість. Ви не опускаєтеся до рівня тих, хто намагається вас принизити. Ви піднімаєтеся над їхньою грою, стаючи невразливими. Ваше мовчання – це відмова визнавати їхню владу над вами. Воно говорить: «Ти не маєш значення». І саме це за Юнгом стає найсильнішим ударом по їхній ілюзії величі, адже людина, яка прагне принизити іншого, боїться власної незначущості.
Неуважність – це не про вас, а про них. Це їхній крик про визнання, їхня спроба відчути себе значущими, затягнувши вас у свою драму. Але коли ви обираєте мовчання, ви відмовляєтеся бути актором у їхньому театрі. Ви стаєте режисером власної душі, творцем власного спокою. Юнг вчив, що справжня сила – це інтеграція, це вміння прийняти свою цілісність, не дозволяючи зовнішнім бурям її зруйнувати. Подумайте про це як про космічний закон. Карма, про яку так часто говорять, це не ваша помста, а природний ритм життя. Той, хто кидає у ваш бік образи, вже позначив себе у книзі вселенської справедливості. Їхні слова, їхня неуважність – це насіння, яке вони сіють, і плоди цього врожаю вони пожнуть самі. Вам не потрібно брати до рук меч чи виправдовуватися. Досить лише йти своїм шляхом, зберігаючи внутрішній спокій, що є відображенням вашої самості, як називав її Юнг. Уявіть собі людину, яка стоїть на краю прірви власної душі. Її неуважність до вас – це спроба відволіктися від цієї прірви, від власних страхів і невдач. Але коли ви не реагуєте, ви залишаєте їх наодинці з цією темрявою. Ваше мовчання стає для них дзеркалом, у якому вони бачать не вас, а себе, такими, якими вони бояться бути. І це, за Юнгом, є найглибшим психологічним викликом – зіткнутися з власною тінню без можливості сховатися за вашою реакцією. Кожна секунда вашої тиші – це крок до вашої внутрішньої свободи. Ви не витрачаєте енергію на марні суперечки, не розпорошуєте свою силу на тих, хто не вартий вашої уваги. Ви будуєте свою фортецю не з каменю, а з мудрості, з гідності, з непохитної віри у власний шлях. Юнг вчив, що самість – це центр нашої психіки, точка рівноваги між свідомим і несвідомим. Ваше мовчання – це поклоніння цій самості. Це відмова дозволити зовнішнім силам зрушити вас із цього центру. Ті, хто проявляє неуважність, часто діють із заздрощів. Вони бачать у вас іскру, яку бояться у собі. Вони відчувають ваш потенціал, вашу силу, вашу здатність сяяти, і це лякає їх. Їхні слова – це не про вашу слабкість, а про їхню невпевненість. Вони кидають камені, бо бояться, що ваше світло затьмарить їхню тінь. Але коли ви обираєте мовчання, ви не даєте їм влади над собою. Ви дозволяєте своєму світлу горіти яскравіше, не опускаючись до їхнього рівня. Життя – це не сцена для дрібних драм. Ви тут не для того, щоб відповідати на кожен виклик, на кожне слово, на кожен погляд, сповнений зневаги.
Ви тут, щоб будувати, зростати, відкривати глибини своєї душі. Юнг вчив, що індивідуація – це процес становлення цілісної особистості, і мовчання в моменти неуважності інших є частиною цього шляху. Ви не втрачаєте себе в боротьбі, а знаходите себе в тиші. Карма, як космічний принцип, не потребує вашого втручання. Вона – це невидима рука, що виправляє баланс. Ті, хто кидає у вас бруд, одного дня опиняться в ньому самі. Їхні слова, їхні вчинки – це ланцюги, які вони накладають на себе. А ви, залишаючись вірними собі, звільняєтеся від цих кайданів. Ви йдете вперед, не оглядаючись, несучи в собі спокій, що сильніший за будь-який крик. Уявіть собі величне дерево, що стоїть посеред бурі. Вітер гне його гілки, але коріння міцно тримає його в землі. Ваше мовчання – це коріння, що утримує вас у центрі вашої самості. Нехай буря слів і образ вирує навколо, вона не зрушить вас. Ви стоїте непохитно, бо знаєте, що справжня сила не в гучних відповідях, а в тихій впевненості. Коли ви обираєте мовчання, ви не просто ігноруєте неуважність, ви переписуєте правила гри. Ви кажете: «Я не буду частиною твого хаосу». Ви заявляєте, що ваша душа – це священний простір, куди немає доступу нічиїй яд. Юнг вчив, що наша психіка прагне гармонії, і ваше мовчання – це крок до цієї гармонії, це відмова дозволити зовнішнім силам розірвати вашу цілісність. Ті, хто проявляє неуважність, часто не усвідомлюють, що їхні слова – це відображення їхньої внутрішньої боротьби. Вони борються не з вами, а з власними демонами, з власною тінню, як назвав би її Юнг. Але коли ви не реагуєте, ви не даєте їм можливості перекласти цю боротьбу на вас. Ви залишаєте їх наодинці з їхньою тінню. І це найглибший урок, який вони можуть отримати. Подумайте про мовчання як про мистецтво. Це не просто відсутність слів, а свідомий вибір, що вимагає дисципліни, зрілості, внутрішньої сили. Це мистецтво не опускатися до рівня тих, хто прагне вас принизити. Це вміння стояти вище, бути більшим, ніж їхні дрібні спроби. Юнг вчив, що справжнє зростання – це шлях до самості, і мовчання в моменти неуважності є частиною цього шляху. Нехай ваше мовчання буде вашим щитом і мечем. Нехай воно буде відповіддю, що говорить голосніше за будь-які слова. Нехай воно буде дзеркалом, у якому відображається не лише ваша сила, а й слабкість тих, хто наважився вас зачепити.
Ви не потребуєте гучних перемог, бо ваша перемога – це ваше життя, ваше зростання, ваша цілісність. Карма – це не ваша зброя, а закон життя. Вона бачить усе – кожне слово, кожен намір, кожен вчинок. Ті, хто кидає у вас образи, вже обрали свій шлях. Їхні дії – це їхній тягар, їхня доля, а ваш шлях – це шлях зростання, шлях до самості, шлях до внутрішньої гармонії. Ви не мстите, не кричите, не доводите. Ви просто йдете вперед, несучи в собі світло, яке ніхто не може згасити. Коли ви обираєте мовчання, ви обираєте себе, ви обираєте свою душу, свою гідність, свою силу. Ви заявляєте, що жодне слово, жоден погляд, жодна спроба принизити не може зрушити вас із вашого шляху. Юнг вчив, що справжнє життя – це шлях до цілісності, і ваше мовчання – це крок на цьому шляху, крок до себе справжнього. Нехай ваше мовчання буде вашим голосом, нехай воно говорить про вашу силу, вашу зрілість, вашу непохитність. Нехай воно буде відповіддю, що не потребує слів, але чути яку будуть усі. І одного дня, коли ті, хто наважився проявити до вас неуважність, зрозуміють свою помилку, ви будете далеко, занадто високо, занадто сильними, занадто собою. Продовжуйте йти вперед. Працюйте в тиші. Нехай ваші дії говорять за вас. Нехай ваше життя буде доказом, що неуважність інших – це лише тінь, що зникає перед вашим світлом. І коли настане день, коли вони зрозуміють, що втратили, ви будете вже недосяжними, не тому, що ви мстилися, а тому, що ви обрали себе.